Одною групою займалися аналітикою, вивченням одеського міського міфу. Це одна була робота. І паралельно інша група, вона працювала над історією одеських підприємців, над історією одеського бізнесу. І ці дві роботи, вони дали, знаєте, такий комплексний, такий дуже об'ємний погляд на ті процеси, які я як людина, ну, яка принаймні років п'ятнадцять займається тільки, тільки тим, що читає щось про Одесу або ретранслює щось про Одесу через екскурсії, через лекції, для мене було купа цікавих якихось знахідок, для мене були великі відкриття, і про це я і хотів би там достатньо коротенько проговорити. Давайте спочатку поговоримо все ж таки виключно про те дослідження, яке стосувалося історії одеських підприємців. Відразу скажу, з чого починалося. Да? Якщо примітивно розповісти, ну я просто буду економити ваш час. В якийсь момент ми зрозуміли, що нам вже не хочеться говорити про Одесу як кримінальну столицю. Я колись розповідав цю історію, може ви її чули, але я от нагадаю дуже швидко. Я приїхав проводити чергову екскурсію, як гіда мене замовили. Ми приїхали, я приїхав до школи, замовили кримінальну Одесу в черговий там сто двадцять восьмий раз за літо. І коли я приїхав до е, замовника, це була школа. Біля школи стояв Ікарус. Я зайшов до цього Ікарусу, мене зустріла вчителька, сказала: Олександр, як, як круто, що саме ви приїхали до нас проводити. Діти готувалися до вашої екскурсії. Я був впевнений, що ну, зараз будуть сидіти, там, я знаю, десятий клас, одинадцятий клас. Я зараз розповім про поганих хлопців, там, Котовського, який вбивав людей, там, Мішку Япончика, який грабував людей. А я не побачив дітей, тому що їх не було видно за стільцями, за кріслами цього Ікарусу. Вони, вони були з п'ятого класу, тобто їх не було видно дійсно. І коли вчителька сказала: діти, покажіть дяді Саші, як ви готувалися до екскурсії, діти підняли над головою такі а чотири лісточки, на яких були приклеєні фотокарточки Мішки Япончика, Соньки Золотої Ручки, картинки десь скачані, бо вони всі написали реферати про них. І, і я був в шоці від цього. Я, я, я повернувся з цієї екскурсії, я пішов тоді до директора Всемірного клубу одеситів Аркадія Креймера, я сказав: Аркадій, треба щось робити. З цим треба щось робити, це ненормально, це, це якесь викривлення сприйняття міста, причому воно починається вже з дитинства. І коли я звернувся з цим, ми, коли ми писали з Нікою Вікнянським, нашою командою, номінаційне досьє ЮНЕСКО, ми про це говорили, про що Одеса, про що Одеса, про що була Одеса, про що буде Одеса, що більш важливо.
Ніка сформулював тоді дуже цікаву ідею. Саша, давай замінимо міф про бандитів міфом про підприємців. Тому що саме підприємці створювали Одесу. І е, добре, що Одеський бізнес-клуб, він е, взяв цю базову ідею і почав, і ми почали з нею працювати. Е, була створена команда, е, команді було поставлено завдання, е, ну, умовно, це було наше Т З, в якому ми мали вивчити історію всю, всього одеського підприємства, причому ми амбітно спочатку там думали, що ми почнемо там з вісімнадцятого століття, і тут, я сподіваюся, десь є Олександр Середа, я дуже сподіваюся, що нарешті саме його дослідження, саме його знахідки, вони дадуть такі нам ще якісь там імена османських підприємців, там, я не знаю, татар якісь великих, які тут чимось торгували. Але поки що ми це не знайшли, це в процесі. Але е, то, точно, да, ми достатньо якісно відпрацювали дев'ятнадцяте століття, при цьому це, ми розуміємо, це, це пілот, це сто п'ятдесят прізвищ. А для того, щоб ви розуміли об'єми, про які ми можемо з вами говорити, вам достатньо просто зрозуміти, от скільки підприємців, я не знаю, сьогодні в Одесі, в мільйонному місті, ми беремо, що Одеса на, на, наприкінці дев'ятнадцятого століття це в половину менше, там чотириста тринадцять тисяч, правда, да, було? От в половину менше, ніж підприємців сьогодні в Одесі. І це буде приблизно на один рік тільки. Да? А якщо це в динаміці, якщо це в історичному процесі, то це будуть десятки, сотні тисяч людей, які, яких створила Одеса як підприємців. Але я хотів би розвернути цю тезу і сказати, що скоріш так, ці люди створили Одесу. Саме підприємці – це ті люди, які створили місто таким, які, яким ми його бачимо або яким ми хотіли б бачити, да, в ідеальному якомусь такому вимірі. Ми, ми, коли ми говоримо, от, там я не хотів би, да, чіпати назву нашого всього проекту про деколонізацію, але коли ми в цьому контексті, я думав, коли ми працювали, не імперія створювала Одесу. Одеса антиімперське місто було завжди. Так сталося. Вона не імперська, вона не радянська, в якійсь мірі вона достатньо важко становилася українською, да, ми знаємо всі ці процеси, але зараз це українське місто, яке створила не імперія. Це місто створили підприємці. І це, це, з цим треба працювати. І коли ми почали шукати, ми намагалися знайти не просто в якусь кількість, ми намагалися знайти своїх Ілонів Масків, своїх е, великих якихось, я не знаю, винахідників, великих е, банкірів. І отут почали, почали з'являтися, з'являтися, з'являтися імена. Ми, ми, це, це не було, знаєте, ми не змогли зробити абсолютне дослідження. Для цього, мабуть, треба роки, для цього, для цього треба більша команда, і це ще в перспективі. Ми не роз, я, скажімо, не розділяв на На, на національності. Ми відмічали, хто він був там по вірі або якої національності, ну, якої, скоріш, хто за походженням, да, був цей бізнесмен, але знов-таки це не виводилося в якусь статистику таку академічну. Ми спробували подивитися, які сфери діяльності були представлені в Одесі, і ми зрозуміли, що майже весь спектр, який тільки ви б могли собі захотіти дізнатися. Умовно, якщо б я як гід зараз отримав, це просто було, коли мені там за ніч просили скласти екскурсію про банкірів Одеси, або колись було про півоварів Одеси замовлення, да? То мені достатньо легко тепер буде взяти і створити такий продукт про автомобілістів Одеси, про авіаторів, а, а, авіабудівельників Одеси, про цукрозаводчиків Одеси, про шляпників Одеси. Це, це буде достатньо легко вже. І, і ще легше, якщо ми продовжимо цей шлях. Тому оце тільки малий перелік того, що вийшло у нас в процесі цього пошуку. Команда була, як на мене, найкраща на сьогодні. Це ті е, краєзнавці, це ті історики, які працюють саме з е, історією одеських бізнесменів. Ну, скажімо, тут от десь є Андрій Крантов, є Олег Луговий, люди, які, мабуть, на сьогодні найкраще знають одеські некрополі, старі некрополі. З ними ми працювали і в проєкті, коли створювали, да, робили паспортаризацію міська, міста Скорботи. Це ще один проєкт, який от я вів останніх там півтора роки. І е, вони знали вже ті імена, про які було б цікаво нам шукати далі. Е, коли, ну, там, я говорю прізвище там родини Дроздовських, я знаю, що тут вони не потребують якихось рекомендацій. Е, коли ми говоримо там про Сергія Котєлку, да, мабуть, ви читали останні його книжки і знаєте, наскільки там глибоко він займався цією темою. І почали, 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 почали з'являтися дуже цікаві якісь постаті. На сьогодні, мабуть, найближча ціль – це створити першу книгу. Тому що ці прізвища не мають лягти просто в якусь там шафу або на якийсь там тільки один сайт. Я хотів би, щоб відбувся процес, коли умовний Ефрусій, він своєю біографією, чи їх родина абсолютно витіснить умовного Котовського. І про Котовського буде не, не так цікаво або абсолютно не цікаво говорити на, на тлі там біографії родини Раллі, Ефрусі чи Маврокордато. І тоді у нас з'являться новий епос. І оцей новий міський епос, він буде складатися в першу чергу з людей, які в цьому місті робили, е, робили гроші, робили, я не знаю, театр цими грошима, робили це місто в кінці кінців. Да?
От, от, от таке завдання, якщо ми говоримо про якесь, я не знаю, там, надзадачу. Хто у нас з'являвся, я не можу, да, сто п'ятдесят, я не буду це говорити, так просто я, ми декілька зібрали, коли робили цю презентацію за останні там два дні. Е, ну, коли ми говоримо про Фесенко, людину, яка одна сама зробила Одесу такою, де українська книга стала після Києва і Харкова на третьому місці за кількості видань. Людина, яка перша почала видавати, друкувати українські гроші. Період У Ен Ер. Людина, яка видала таку кількість там нот, казок, періодики українською, з якою зрівнятися може виключно там декілька типографій Києва. І шкода, безумовно, що, вибачте, але одеський бізнес знищив типографію Фесенка. От вона якраз на слайді, ви пам'ятаєте цю унікальну будівлю на Рішельєвській, і її більше не існує. А це якраз про те, чи можемо ми зберегти те місто, яке вони створювали. Тут же моя така особиста біль, як екскурсовода, як людина, яка просто хоче, щоб це місто зберігалося. Е, Артур Анатра, ну, вся родина Анатра була цікавою. Ми, у нас декілька персоналій в нашому пошуку з'явилося, але Артур мене вразив тим, що це була перша авіашкола в Російській імперії. Це людина, яка перша почала виробляти в Росії власні літаки. Це людина, яка перша почала системно працювати з авіацією, тобто готувати пілотів, готувати для пілотів літаки. І за легендою він, до, до речі, втік від більшовиків саме на своєму літаку. Потрясна абсолютно постать. Кажу, якщо кожного з них брати, можна не тільки книжку писати, можна відразу писати сценарій якогось крутого серіалу, і оце буде та робота, яка і зробить за, замість якогось вонючого серіалу про Мішку Япончика чи ліквідації, замість цього з'являться у нас абсолютно інші, ну, я не знаю, фігури такого голлівудського масштабу, знаєте, отак, давайте там, чи Нетфлікса. Степан Раллі, він, ну, такий одеський хрест, за нього говорили. Коли я подивився, що він був спочатку консулом Сполучених Штатів Америки, потім Італії, а потім ще Греції, ой, Персії і Греції, і це людина, яка фактично сама налагодила весь зовнішньоекономічний потік Одеси, ну, їх родина примудрилася пробити блокаду Великобританії, яку зробив Наполеон, якщо пам'ятаєте. Да? Це саме Раллі, геніальні контрабандисти, туди постачали в Британію зерно. Ну, чи не знімати про них кіно після цього? Ну, статки там якісь шалені абсолютно.
Е, Гена, я, вам достатньо проїхатись по Пересипу, да, і подивитися на все, що побудовано було ним, воно до сих пір збереглося. Це наш завод, колишній завод Жовтневої революції, ЗОР, да, півпересипи, це їх цеха, і це найпотужніший виробник сільхозтехніки на півдні імперії. Едмунд Гарріс, я колись історію порта, коли займався, почув це ім'я, мені стало цікаво, і дякую моїм хлопцям, які підняли, Олег якраз працював з ним, і він видав таку кількість цікавої інформації, майже всі великі споруди Одеського порту були побудовані компанією Гарріса. Естакада порту, міст на Поліцейський, перші елеватори, декілька причалів, це все це зробив цей англієць. І у нас, знаєте, якщо ми завжди там згадуємо одеських євреїв, одеських німців, одеських поляків, там, арнаутів, але англійців у нас присутність, знаєте, вона така не, не, не настільки яскрава. От мені буде цікаво, якщо ми будемо прокачувати. От, на жаль, да, ми зараз позбавилися вулиці Кобле, ще одного британця, але ну, от, е, треба зберегти і якось нам дати Гарріса вулицю. Е, <laughs> Скроцький, е, колись я почув цю приказку одеську, ви, ви її чули, сахар Бродського, чай Висоцького, потім додавали шляпи Скроцького, і після революції в Одесі ще додавали вся Росія Троцького. І це той Скроцький, який увійшов, да, навіть в таку приказку, яка ходила там територію всієї Російської імперії. Е, цікавий він був тим, що більшість підприємців у нас закінчується там умовно десь на вісімнадцятому, на дев'ятнадцятому році. Вони просто е, зникають, або вони були розстріляні, або вимушені були втекти в еміграцію. А Скроцькі з'являються в НЕП. У нас дуже мало інформації про це, я зараз поясню чому. І потім, як у мене дисертація по історії одеської окупації сорок першого — сорок четвертих років, і я, працюючи з документами окупації, бачу, що з'являється знов шляпна фабрика Скроцького вже за часів румунської окупації. Його син повернувся в Одесу після арешту як бізнесмен, який, да, там в НЕП заробив якісь гроші, його виробництво було націоналізовано, він був відправлений до Сибіру, повернувся в Одесу і продовжив родинну справу. Тобто така от тут, тут якраз цікаво було прослідити, наскільки довго цей бізнес існував і за яких умов. Е, ну, вже якщо я проговорив, у нас дійсно велика проблема зараз з дослідженням саме по двадцятому століттю, а саме по радянському періоду. Ми розуміємо, що, по-перше, радянська влада, вона позбавила нас можливості читати про бізнесменів.
Просто представник бізнесу не міг бути героєм. Да? Ми це розуміємо. Е, тому е, у нас майже нема досліджень про історію одеського бізнесу, в принципі, не дев'ятнадцятого, не двадцятого століття. І нам приємно, що дійсно ми такі піонери в цьому. А друге, ми подивилися зараз, от у нас була проблема, ми намагалися працювати з архівами періоду НЕПу, а це повністю архів ем ве ес, і він, ну, обласний архів ем ве ес, нам нужні карні справи саме по економічним злочинам. З них вийде тільки. І нам, ну, у нас не було зараз можливості. І така ж сама річ, після великого вторгнення, на жаль, достатньо важко було працювати в архіві ес бе у, в обласному архіві ес бе у. До двадцять другого року я працював там, і мені там було дуже комфортно. Після війни, ну, ви розумієте, да, Службі безпеки є чим займатися, крім того, щоб там заохочувати істориків. Але ці часи прийдуть, і ці дослідження цеховиків одеських і непманів, вони будуть дуже цікавими, тому що ми говоримо про те, що одеський бізнес спромігся пронести своє вміння через такі важкі часи, як е, період там з, умовно, з тисяча дев'ятсот двадцятого і на, десь там до вісімдесят дев'ятого, коли там з'явилися якісь кооперативи, і це більш-менш легальне поле перейшло. Тому що і одеські цеховики – це абсолютно біла, е, така пляма в історії міста, і е, ну, історія непманів, на жаль, вона поки що не написана, але я впевнений, там є дуже цікаві постаті. Ну, от як ми говоримо, скажімо, про тих самих Скроцьких. Яхненко, ну ви знаєте, да, цукрозаводники, майже піонери в цьому бізнесі, причому це загальнодержавного масштабу. Я пишаюся, що у нас вже є вулиця Яхненко, ми, ми її зробили, як і зробили, коли ми говоримо вже про це, я як член історико-топонімічної комісії міської сів і порахував, що тільки за останній рік десять одеських підприємців знайшли свої е, там, місця в одеській топоніміці. Вже десять імен ми повернули, і це різні постаті, це Яхненко, це Чикаленко, це Пікандер і Ларсон, це Отон, тобто це той процес, який вже пішов. Тобто, да, ми вже популяризуємо це ім'я, і воно і так може працювати ще. Е, Ну, про Фанконі я навіть не буду говорити, це, це найстарший на сьогодні збережених бізнесів. І дуже цікава ідея була у когось з членів бізнес-клубу брати старі прізвища, брати їх історію, За можливості прив'язуватися до тієї локації, де існував цей бренд, це, це виробництво, ця ресторація, і е, тоді не треба нічого вигадувати. Ви заходите в приміщення, де завжди було кафе Фанконі, де завжди збиралася е, вся найкраща, там, на, е, найбагатша одеська публіка, і просто починаєте робити відповідний інтер'єр. І відроджувати цей бренд, ну, хвала Богу, більшість з них вже не буде претендувати на торгівельну марку. Е, Санцебахера, ну, я хотів би, щоб у нас не тільки перестали зносити заводи, які були побудовані в дев'ятнадцятому столітті, і експортували пиво від Північної Африки до Австрії і Німеччини, одеське пиво. Да? Людина, яка побудувала е, приміщення цирку, яке вважається найстарішим цирковим стаціонарним приміщенням на території колишнього там, Радянського Союзу. Е, і цей бренд треба відроджувати. Шкода, да, от знов таки фабрику тільки, тільки знесли, чи закінчують, да, там, дорозбирати все. Ну, про Ефрусі я вже тільки що казав. Е, я вважаю, що не було б імпресіонізму, якщо б не одеська родина Ефрусі. Моріс, його брат, вони зробили стільки для того, щоб мистецтво кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття існувало, збереглося, що про них треба знімати, ну я не знаю, просто великі епохальні, якісь голлівудські, а краще українські шедеври. Ой, е, ну, про Євгена Чикаленко, знов-таки, розповідати про Чикаленко – це як розповідати про те, що Одеса там мультикультурне місце. Тобто доводити, що земля, вона має форму кулі. Е, зараз в Одесі вулиця Чикаленка вже є, велика вулиця, на якій живе декілька десятків тисяч людей, колишня Вільямса. Е, ви знаєте, що Чикаленко – це та людина, яка перша оголосила конкурс на підручник, на популярний історію, підручник історії України. Перша людина, яка почала перекладати, дала гроші на переклад Біблії українською. Перша людина, яка вкладалася в постійне видання однієї української газети, коли неможливо було це робити. Людина, яка мала б зайняти місце Грушевського, да, йому пропонували стати тим, ким ми, ну, там, інколи це говорять як перший президент, доки, ну, достатньо помилково, але і тут ми можемо говорити про, про Чикаленка, людина, яка родилася, ну, сучасна це Одеська область, тепер Шори, а потім навчалася в Одесі, потім жила в Одесі. Людина, яка, до речі, це може стати девізом, я не знаю, не тільки Одеського бізнес-клубу, що Україну треба любити не до глибини душі, а до глибини кишені. Да, ви знаєте цю фразу, яку він, до речі, Грушевському і написав в своєму листі. Е, Мені приємно, що саме в обличчі Чикаленка штучний інтелект робить як тепер, да, як презентація нашого проєкту. Тобто на цьому, от це буде, мабуть, остання пост, да, це якраз. Тому я хочу передати далі е, мікрофон нашому модератору. І от таким чином ми відпрацювали, да, сто п'ятдесят постатей одеських бізнесменів. Це тільки початок нашої роботи. Дякую.